Креслення.
Blueprint.
Blueprint. Креслення. Blueprint. Креслення. Креслення. Prosperity. Процвітання.
Prosperity. Prosperity.
Prosperity. Prosperity. Процвітання. Eluded. Eluded. Уникнув.
Eluded.
Eluded. Уникнув. Eluded. Уникнув. Уникнув. І оце останнє слово, яке я прочитати не можу. Сірку. Сірку. Мта. Сіркумта. Сес. Обставини.
Circumstances. Circumstances.
Скумсерстентес. Олег, привет.
Circumstances. Circumstances.
Circumstances. Обставини. Ставини. Так. Hell дає нам креслення для створення нашого успіха, щастя і prosperity, процвітання. May. May, возможно. Возможно, це має. Да, may це возможно ж. Може, да, may може. Ну, запишем. May. May. Може. Привет, Катя. Де це я перестав читати? Це може. Eluded.
Це може уникнути нас. І він зробив це настільки просто, що любий зможе повернути їхнє життя вокруг. Типа в другу сторону перевернути. No matter that they circumstances. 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 Обставини. Независимо від їхніх обставин. Дебра Понеман. Co-author, да? Правильно читается? Co-author. Соавтор. Co-author. Co-author. Соавтор. Тривога. Чого, Катя? Да, мене обязательно возьмите с собой. Соавтор Chicken суп з курицы для американських айдолов души и founder of Yes to Success. Soul. Це ж душа. Soul. Да, душа. Души для американської ідеологічної душі, да? І засновник Да для успеха. The Miracle Morning truly changed my life. Магический ранок действительно змінив мою жизнь. І до мене <laughs> природа. Да, все, Катя, тепер ти таксист. Заїдеш до мене, Олега і Вадима і поїдемо на шашлик. It all allowed me to start tapping into my full fuel чи full potential, which ultimately led me to a path of expanded consciousness that continues to reveal new opportunities and abilities. Короче, хер зна чо. Надо опять писать тонну слов. Ще під пісню Кузьми "Маршрутка" і тебе заберемо. Катя, не забувай про всіх, мене забрати треба з прицепом. Так, давайте виписувати неизвестные слова. Перше неизвестне слово. Allowed. Allowed. Давайте зразу і переводити. Allowed. Дозволено.
Allowed.
Allowed. Allowed. Allowed. Allowed. Дозволено. Дозволено.
Сейд, скажи, с лимузином. Я люблю с комфортом, с лимузином, конечно. Был когда-нибудь в Крыму? Там очень красиво. Не, не был. Сайд. Можу свою машину з прицепом. Можу свою машину з прицепом взяти. Да, Вадим. Там мы точно все поместимся и все вещи. Чего не, Олег? Так, следующее слово. Me to start tapping. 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 Постукування.
Tapping.
Tapping. Tapping. Tapping. Tapping. Постукування. Так, следующий word. Full into my full potential, which ultimately led. Ultimately це типа ну хер я знаю, давайте переведемо лучше. Для лучшего понимания. Ultimated.
Ultimated.
Ultimated. Щось неправильно сказав. Ultimately. Ultimately. Зрештою.
Ultimately.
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 Ultimately. Тут скільки коментарів. Тільки мені музика треба, бо буде сумно в салоні. Обязательно. О, ти зараз де? В Житомирській області. Снова ти. Да, це знову я, Кукушик. Що там Тімоха? Тімоха, не знаю. У мене є саб з усілком, клас. Mi chiamo оре. Не понимаю. І телевізор в машині. Нічого собі, даже телек в машині. Клас.
Ultimately.
Ultimately. Ultimately. Зрештою. Зрештою. Та то до Каті. Та вона десь вийшла, наверное. LED. LED. Світлодіодний.
Led.
Світлодіодний. LED. LED. Світлодіодний.
Led me to a path,
Path.
path, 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 шлях, шлях, path of expanded, expanded, expanded,
Path. Expended.
expended, витрачено, expended, витрачено. То там він, мабуть, в дискотеці на колесах <laughs> їздить. Ну да, і телек, і саб. Да, витрачати, витрачено. Так, дальше. Consciousness. Consciousness. Свідомість.
Consciousness.
Consciousness. Con, C, O, consi, cons, так. Consciousness. Con,
Consciousness.
conscious,
Consciousness.
consciousness. Consciousness. Свідомість, свідомість. Привіт, Аня. В машині ти все для себе любимого. Просто постійно в машині ти все для себе любимого. Ну да, якщо твоя робота повністю заключається в машині, можна сказати, в постоянном пребывании в машині, то можна сделать свою машину комфортно. А для того, щоб правильно читати, випиши слова транскрипції з книжки англомови. Можна, у мене є великий перекладач на 80 тисяч слов. Не перекладач, а словник. На 80 тисяч слов. Там можна, по суті, все це знайти. Ревал. Ре. Ре. В.
Reveal. Розкрити.
Reveal.
Reveal. Reveal.
Reveal.
Reveal. Розкрити. Стільки слов. Але з однієї сторони це хорошо. Це означає, що я вчусь чому-то новому. Да. Продолжая раскрывать new опа ОПП ОПП R2 opportunity S T S and abilities abilities abilities. Не, не то написал. Abilities. О, Катя вот уже і тут. Да. Зорова пам'ять у мене доволі непогана. Тут вона впала. Кум машину гріє. Ясно, тут вона сіла, до землі припала. <laughs> Хорош. Так, давайте перекладемо ще два слова. Opportunities.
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 Можливості. Можливості. І останнє слово abilities. Давай. Abilities.
Abilities.
Abilities. Здібності. Abilities. Здібності. Здібності. Так, давайте прочитаємо повністю, що їдемо в АТБ, клас. Чи кум то твій брат? А знову кум, щоб не друг. Як же ж не друг, як ти з ними днями возишся з тим кумом? Як не в трансляції, так ти з кумом. Як не що, да я в кума, я в кума. Я в кума, я в кума. Я днями в кума. І в якихось погребах.
Читаємо дальше. Це allowed. Це дозволило мені почати постукувати в мой повний потенціал, який, зрештою, освітив мені шлях of expanded consciousness that continues reveal, розкрити, який освітив мені шлях для витрачення, типа, куда вкладывать свідомість, что ли? І раком купим, сука. Не друг, он мене ревнует. Ну, понятно, и раков купим. <laughs> Ясно. Мне кажется, поедем по раки. Це довольно интересне твердження. Налісники і вареники з м'ясом, 5 кг раків 700 гривень. Нічого собі, кум купляє. Так, давайте переведемо це словосочетання, бо я його не можу перевести. Path of path of expanded con si on o o os o os нес. Шлях витраченої свідомості це продовжує розкривати нові можливості і здібності. Найк Кондера, film director, головний директор, правильно? Film. Film. Film director, режисер. Film director.
Режисер.
Film director.
Film director. Sharp The World's Finest Movie. Найкращий фільм у світі. Режисер найкращого фільму у світі. Все, два параграфа для мене хватить. А, film director, можливо, бос. Знімати на плівку. Ні, film director — це режисер. В переводі. У мене вже башка кипить, люди, хватит на цьому. С меня хватит. Давайте зараз, возможно, ясно. Давайте зараз перезапустимо для начала трансляцію. А може і ні. Я зараз пойду обольюсь водою, подтягуюсь, поджимаюсь, пробіжусь. Дівку найдем. Да і будемо дальше. Возможно, читати книгу, а возможно, пойдемо на поле вже пасти коров, як там батьки справляться. Все, всім пока. Дивіться ролики, підписуйтесь на канал. Погнали рухатися.